Третій місяць без електрики, води, а подекуди і без опалення. Так сьогодні живуть люди у Садовому. Пані Олена говорить, духом не падають і допомагають один одному. Виживати важко, але вже прилаштувались. У жінки у дворі є генератор. З його допомогою качає воду і заряджає гаджети собі і сусідам.
Купляємо бензин, включаємо генератор, щоб набрати води. Набираємо і ми, і сусіди приходять, заряджаємо телефони, купляємо дрова і топимо. У нас твердотопливний котел, який горить, звісно, без світу дуже погано, тому що насос не качає, то гріє дуже погано. Ну, виживаємо, як можемо.
Електрики немає, бо російські військові перед втечею з правобережжя пошкодили електроопори і підстанції, розказує Станіслав. Така ситуація в багатьох сусідніх селах. Люди розуміють, що поки триватимуть обстріли, живлення не буде.
Але зрозуміти можна, що світла скоро не буде. На 3 листопада у нас було зірвано 3 бетонні опори і 6 чи 8 ажурних металевих опор завалені. Це нам наші освободителі зробили таке і ще, значить, заміновані підходи до опор.
Садове знаходиться у прибережній зоні і постійно під обстрілами. До повномасштабного вторгнення в селі проживало 1500 людей. Зараз близько 600. Залишилися пенсіонери і маломобільні люди. Допомогу отримує кожна людина в селі, розказує староста Садівського старостинського округу Олена Семеніхіна. Є підвіз питної води та працює пункт незламності, де є електроенергія.
Що стосується питань житлово-комунальних послуг, то на території округу в наявності тільки газопостачання. Кричуща проблема у нас – це проблема відсутності електроенергії, яка тягне за собою ряд інших проблем. Світло зникло 6 листопада, ну і по сьогоднішній день.
Можливості відновити електропостачання у Садовому зараз немає, пояснюють в Херсонобленерго. Живлення у село має подавати підстанція Антонівка, але вона також без напруги і постійно під обстрілами. Другий варіант зі сторони Дар'ївки, зі станції Микільська. Але і там безпечно провести аварійно-відновлювальні роботи зараз неможливо. Та попри такі проблеми, мешканці Садового налаштовані позитивно. Кажуть, пережили окупацію, тому зможуть перетерпіти і місцевий блекаут.
Єдине, що хочеться, це щоб була тишина. А оці безкінечні обстріли, безглузді, можна сказати, з ким воювати? З бабами?
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.